Всім привіт! І з вами я, Ненсі. І ви на каналі Софія Анна Лайф. Ви замітили, що в шостій, сьомій і восьмій серії серіалу "Крила Ангела" ви замітили зовсім інакші декорації, зовсім інакше місце і зовсім інакший голос персонажів. Це якби перезагрузка серіалу "Крила Ангела". Я вам чуть розкажу про інформацію. До нашої Пінкі Пай і подзвонив продюсер і зробив їй сюрприз, щоб вона приїхала в Париж, тому що там кращі наряди і, в принципі, все. Ось, і їй дали ось такий от домик. І в цьому відео ми би хотіли вам показати повноцінний обзор цього домика. Але цей обзор буде дуже швидкий, тому що продюсер не розказував Пінкі Пай, що ми прийдемо робити обзор на її дім. Так що давайте все зробимо швидко. І так, давайте зробимо обзор для початку. Для початку, що може кинутися в очі, це супер красивий як вам сказати це, малюнок. Це зроблено на всій якби стіні. На цій стіні, на цій стіні, на цій стіні і на оборотній стороні цих дверей. Оборотну сторону ми вам покажемо в другій частині. Ну а зараз продовжимо обзор. Тут знаходиться в нас ця, як вона називається? А, забула. А, ліжко. Ліжко тут у нас. От, зараз ми йому покажемо. Вкажіть, будь ласка, камеру. Ось воно. На ньому знаходиться ноутбук самої Пінкі Пай, сама постіль Пінкі Пай і саме ліжко Пінкі Пай. Якщо подивитися на ту сторону, так, фокусируйте ще чуть-чуть, вот, то можна побачити просто стінку. А якщо краще подивитися, то можна побачити, що там знаходиться полочка. Будь ласка, покажіть полочку людям. Ось полочка. Ну, а зразу біля неї знаходиться, от, прямо біля неї, от, зразу тут знаходиться от столик. Зараз ми вам покажемо весь столик. Почекайте.
Ось столик Пінкі Пай. На цьому столику знаходяться речі Пінкі Пай. Тобто телефон Пінкі Пай, штука Пінкі Пай і багато чого іншого. Ну і на цьому ми, напевно, що закінчимо кімнату Пінкі Пай. В наступній частині ми вам покажемо другу кімнату Пінкі Пай. Ну, тобто гараж.